Яринка Мицик і творча студія висловлює слова подяки настоятелю, а також парафіянам храму Покрови Пресвятої Богородиці у Варшаві. Дякуємо за те, що не байдужі, дякуємо за те, що з нами. Разом сила, слава Україні!
Мета для кожного святая здійняти вище рідний стяг, перегорнути незабутнє сторінку з ворогом і злом, на чистім аркуші майбутнє ми намалюємо разом. В руках у кожного палітра найважливіших кольорів. Ми розмалюємо світ, жовто-блакитний цвіт, у колір сонця й неба, червоно-чорний стяг залишиться в віках, від ворогів оберіг. По всій планеті знов розлиється любов, нам іншого не треба, і запанує брат з Донбасу до Карпат на Богом даній землі. Здобувши титул українця, своїм наповнила життя.
Неси свій хрест через життя і не схиляйся на коліна, бо ти майбутнє України, бо ти є її життя.
Я збираю квіти дощиком политі, щоб подарувати матінці моїй, бо найкраща в світі то є моя люба мама. Хмари розійдуться, сонечко засвітить, вклониться веселка матінці моїй, бо найкраща в світі то є моя Мама.
Сьогодні ми приїхали до вас з України, з міста Жидачева. Ми від першого дня війни такі волонтери, які співають, співочу частину ви зараз бачите перед собою. А є ще така частина, яка у вільний час шиє військове спорядження. Бронежилети, ер пе еси, усі кошти на тканину, на фурнітуру, а це більше як мільйон двісті, наспівала Яринка. Крім того, ми роздали такого військового спорядження безкоштовно хлопцям на загальну суму більше як чотири мільйони гривень. Ми мільйонери. Яринка.
Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Бог ніколи вже калинонька не схилиться, країна не зажуриться, рідненько розвеселиться, земелька не загоїть вишневими садами. І України слава стане поміж народами. З небес відійдемося нас поети і герої. В своїй хаті віра, мова і культура своя. Злою кров'ю вороженьки волю окропили. Поминули Тараси і файно зажили. У кожного палітра найважливіших кольорів ми намалюємо мрію. Таку, як я, як ти хотів, ми заживемо війну. В одній місці родині. І разом вигукнемо в небо славу Україні! Ми розмалюєм світ жовто-блакитний цвіт, у колір сонця неба, червоно-чорний стяг залишиться біда, від ворогів оберіг. По всій планеті знов Розлиється любов, нам нічого не треба, і запанує брат з Донбасу до Карпат, на Богом даній землі. Ми розмалюєм світ жовто-блакитний світ, у колір сонця й неба, червоно-чорний стяг залишиться в віках, від ворогів оберіг. По всій планеті знов розлиється любов, нам нічого не треба, і запанує брат з Донбасу до Карпат, на Богом даній землі, на Богом даній землі. Слава Україні! Дякую.
Від нас я хочу тобі подарувати таку вервичку. То не є така проста вервичка, бо ця вервичка приїхала з самого Меджугір'я, де ми з нашими парафіянами їздили молитися до Богородиці і подарувати. Дивися, яка це є гарна, цікава. І знаєш, дивися, кожне з них зроблено в формі сердечка. З такою великою любов'ю будеш молитися до Богородиці. Добре? Це для тебе.
Дякую.
Від нашої парафії ще трошки, трошки солодощів для тебе від Матвійка. Матвій.
Так само, як церква без прихожан, так само Україна без українців – це є тіло без крові. Вас вдома чекають, не забувайте про це.